Народна помста почалась. На Полтавщині застрелили ТЦКшника. Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вранці першого лютого на Полтавщині біля однієї з заправок ТЦКшник, який, ну, за офіційними даними, супроводжував військовозобов'язаних, а в простонароді просто тих, кого напакували на вулицях. І ось до цього ТЦКшника, який, до речі, чомусь був при зброї, чому він був біля цивільних осіб при зброї, незрозуміло. До цього ТЦКшника підійшов чоловік із рушницею і вимагав у нього віддати зброю. ТЦКшник відмовився, після чого чоловік вистрілив із рушниці і вбив його. Далі цей чоловік разом із тим, кого супроводжував ТЦКшник, забрали його зброю і втікли. Ну, зараз вже повідомляють, що їх затримали, але ось що цікаво. Пропагандони рознесли цю новину, наче я не знаю кого, наче когось важливого застрелили. Тобто, коли ТЦКшники кожного дня викрадають людей на вулицях, б'ють їх в ТЦК, катують, іноді вбивають, цього ніхто не бачить. А коли одного бандита застрелили, то одразу все. Паніка, трагедія, ай-яй-яй, дивіться, у нас вбили, до речі, саме цікаве, військовослужбовця. Вони пишуть, оце ще один дуже важливий факт, вони постійно підмінюють поняття. Українська влада і українська пропаганда завжди підмінює поняття. Тому що зараз вони кажуть, що вбили військовослужбовця ТЦК. Але давайте згадаємо, що буквально кілька місяців тому казав речник, до речі, полтавського ТЦК Роман Істомін.
З працівників Т Ц К жодної бригади створити неможливо. Працівники – це цивільні особи.
Тобто виходить, що коли ТЦКшників треба розформувати і відправити нахрен на передову, тому що вони давали присягу захищати Україну, то тут не можна цього зробити, бо в ТЦК працюють цивільні особи. А коли одного бандита у формі застрелили, то виявляється, що це був військовий ТЦК. В будь-якому випадку ця ситуація показала, що ніхто не залишиться непокараним. За весь той геноцид, який ви, суки, ТЦКшні, робите, вам обов'язково прилетить бумеранг. Ходіть і оглядайтесь, тому що весь той геноцид, який ви творите кожного дня, вам ніхто не пробачить. Друге ЧП за день і знову з ТЦК. Вітаю вас, друзі. Буквально сьогодні вранці я вам розказував про те, що на Полтавщині вбили ТЦКшника. Там чоловік з рушницею підійшов до ТЦКшника, хотів забрати його зброю, після чого вистрілив в нього і ТЦКшник загинув. І ось буквально кілька годин тому ще одне ЧП у Рівному в обласному ТЦК пролунав вибух. За даними місцевих каналів, одна людина загинула, ще декілька людей постраждали, але поки що ніхто не дає ніякої інформації офіційної, незрозуміло причина вибуху, незрозуміло скільки загалом постраждало людей. Але тут виникає головне питання, до чого це все? З одного боку, можна подумати, що це просто народна любов до ТЦКшників вже вийшла до такого рівня, що їх починають відстрілювати та підривати. З іншого боку, можна сказати, що це російські спецслужби так працюють. Але мені здається, тут абсолютно третій варіант, а саме, українська влада продовжує свою диктаторську лінію по залякуванню людей. Після сьогоднішнього вбивства ТЦКшника в Пирятині один військовий, не знаю, правда, це діючий військовий чи колишній військовий, але ось що він пише.
Ну що ж, Пирятин відкрив скриньку Пандори. Я відкрито заявляю, я маю нагородну зброю, я вмію користуватися зброєю. І якщо якась ухилянське падло забажає заволодіти моєю зброєю, я чекаю, попереджаю, стріляти буду без попередження. А далі саме цікаве, вимагаю обов'язково озброїти всі патрулі Т Ц К та С П вогнепальною бойовою зброєю. Вимагаю надати дозвіл військовослужбовцям Т Ц К в разі неповаги, загрози життю і здоров'ю застосовувати табельну зброю без попередження. Я нагадаю, що я вже неодноразово повторював і писав на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, я писав, що те, що зараз роблять ТЦКшники, викрадають людей, катують, б'ють, вбивають людей в Т Ц К. До цього всього залишилось додати лише один крок. Це коли ТЦКшники почнуть стріляти в людей. Те саме, що зараз роблять прикордонники. Скільки вже прикордонників вбили українців? Ніхто не рахував. І жодного разу ще жодного прикордонника не посадили. Я думаю, навіть, можливо, когось і нагородили за те, що вони стріляють українцям у спину. Так от, це саме вони зараз хочуть зробити з ТЦКшниками. Мобілізація провалена, на фронті повна жопа, людей вони хоч і пакують, але люди починають уже давати відсіч. Саме тому влада почала діяти перевіреними методами. Вони створюють прецедент, а потім нібито реагують на цей прецедент і в найближчому майбутньому можуть дозволити ТЦКшникам стріляти по українцям. Я нагадаю, що ще з минулого року деякі продажні військові в гівномарафоні вже заявляли, що якщо так званий ухилянт чинить опір ТЦКшнику, то треба дати дозвіл ТЦКшнику застосовувати бойову зброю. Ви тільки вдумайтесь, вони хочуть дати дозвіл ТЦКшникам, людям, які давали присягу захищати Україну і українців, вони хочуть їм дозволити стріляти у цивільних українців, які просто не хочуть, щоб порушувалися їх законні та конституційні права. Насамперед, право на життя. Тому будемо дивитися, до чого все це приведе, але навряд чи до чогось хорошого.